Привіт, мої хороші. Приєднуємося і робимо такий міні-ефір. Е, так як ми давно не спілкувалися. Розкажу, де я, що я, і розкажу вам про е, наступні місяці. Тому що ми вже війшли в дві тисячі двадцять третій рік. Думаю, більшість з вас це відчули. Думаю, більшість з вас, е, е, кому вдарило по хорошому, кому поганому, кому життя міняє. Хтось, може, відчуває якісь е, інші енергії, але от, ні в кого нічого не сталося такого самого, як е, в попередньому році. Це все із-за того, що ми входимо в цей новий рік. Цей рік дуже інший попереднім, відрізняється. Тому, дай Боже, тому дуже багатьох може вас бити е, енергетично. Е, і то, що я кажу, що в когось міняється життя, в когось тягне на низ, е, когось емоційно е, б'є. Та, от пальми іспанські. І в кожного зараз життя дуже сильно міняється. В когось там в кращу сторону, в когось в гіршу сторону, в когось по здоров'ю, в когось в стосунках. Але такого самого в попередньому році не буде. Е, і не надійтеся, що от то саме, як в наступному році, що зможете залишити. В цьому році потрібно або діяти, або діяти. Типу, по-іншому не вийде. Лишитися, як в попередньому році, казати, буде в попередньому році, ні, такого не вийде. Ну, тобто не надійтеся. Буде бити по всіх сферах життя. Чим більше ви будете хотіти лишити, лишити так як в попередньому році, тим більше буде бити. Бо цей рік іменно рік швидкості, рік дій. Тому чим більше будете щось думати про майбутнє, тим краще. Ну і, звісно, діяти. Без дій це просто будуть марні витрати енергії. Та я, до речі, я знаходжуся в Іспанії. У попередньому ефірі мене мій маркетолог питалася. Я знаходжуся в гостях у мами.
та, так, на маленькому перепочинку. Куди далі, побачимо, покажуть, е, е, сказати, мій напрямок, поки оцей тиждень я буду тут. Далі подивимося. Тому в мене так само є великі зміни. Е, вони і в хорошому, і в поганому, тому що в хорошому це те, що, скажімо так, розірвав цей ритм однакового життя. В поганому це тому, що ти стресово відносишся до всього нового. І це для нашої психіки нормально, бо завжди нас голова тягне попереднє в от там, де ми були. Тому все, що йде нове, це психологічно важко. Тому цей рік, я і кажу, що для багатьох буде і важкий, і просто просидіти його, не роблячи нічого, не вийде. Тому чим більше ми будемо щось цього року робити, нового, виходити на нові грані, тим краще. Привіт-привіт. Тому <clears throat> я і, і попередній раз говорив, і попередні ефіри говорив, і в постах пишу, що цього року просидіти просто цілий рік, е, гадаючи, що буде так само, як в попередньому, е, не вийде. Звісно, в кожного є ще особиста енергія на цей рік, і вона ще буде з'єднуватися з тою енергією. І ще плюс того, ця енергія більше буде діяти до е, день народження. Наприклад, у мене день народження в березні, то от наступив лютий, так, от ближче до березня в мене почне діяти моя особиста енергія. Ну, але ми не забуваємося, що є ще енергія на року, і вона діє так само дуже сильно і дуже сильно відбивається у нас всіх. Якщо ви зараз приєдналися і слухаєте мене, то я говорю про те, який буде цей рік, наскільки він буде відрізнятися від попереднього року, що потрібно робити на цей рік. Тому от якраз на цьому ефірі маєте можливість задати якесь питання. Не буде питань, закінчуємо ефір, і, можливо, я вам от розкажу щось про себе, і, і... а саме краще допомогти вам.
Хочете, я вам розповім так само про Іспанію. В Іспанії, бачите, досить тепло. Там, не знаю, може бачите, ззаді мене є море. Там кораблік ось стоїть. В Іспанії дуже комфортно, тепло, класно, але я думаю про подорож далі. Так що от, на цей рік я вам розповів. Ще потім зробимо розклад на місяць. Подивимося, які енергії будуть на місяць по Таро. По нумерології другий місяць завжди, е, сказати, такий закритий місяць. Він е, більше про себе, про внутрішню якусь, якусь свободу, про внутрішні е, речі. І саме лютий часто от, е, поринаємо в себе, поринаємо в свою душу, е, в своє я і задумуємося про якісь речі. Типу, чи це мені потрібно, чи це мені не потрібно. Е, куди? Куди, куди? Е, не знаємо ще куди. Поки сидимо в Іспанії, а якраз оці от часи думаємо, куди. Е, тому що у мене так само все, скажімо так, <laughs> спонтанно. Я по психотипу істерик, емоційний, але крім того, ще е, роздумчивий, що я завжди думаю, чи це мені потрібно, чи це мені не потрібно, чи це е, імпульсивно, чи це не імпульсивно. Тому в цьому мені допомагає іменно Таро і нумерологія е, розбиратися в всіх питаннях. Якщо у вас є питання, задавайте, якщо е, немає, то будемо закінчити ефір, бо ефір був такий е, імпровізливий, тому що я купив таку штуку собі е, на прищепці, штатив такий, і вийшов її попробувати.
Хочу замовити курс по свічках, тому скоріше вертайся. Е, ми курс по свічках можемо організувати в клубі. Це не проблема. Навіть можемо організувати, можемо організувати курс по свічках е, на пару днів. Іменно для тебе. І якщо ще хтось набереться, то зробимо його більше. Всі фігурки, які в мене є, я, я вам прошу, щоб когось тобі вислав. Це так само не проблема. І матеріал так само тобі можу заказати по інтернеті. Мене не обов'язково в Україні, щоб це все вирішити. Зараз такий час, що все можна вирішувати онлайн. Тому, якщо захочеш, зробимо курс по свічках. І якщо буде ще хтось бажаючий, то ще приєднаємося. Скільки потрібно грошей на місяць в Іспанії? Ну, все залежить, як ти живеш. Будемо говорити про, про мінімальну витрату. Якщо жити нам просто знімаючи десь кімнату і ходити в супермаркет, купляти їду, я думаю, шістсот-сімсот євро хватає. Я живу у мами, деколи живу навіть в подруги, тому витрати на житло немає, але так як мені по кармі з мамою жити не можна, то, тому що сімейний аркан у мене третій. Тому я думаю жити або в подруги, або знімати кімнату. Тому далі подивимося. Для подорожі, якщо ти просто приїжджаєш, звісно, це більше, тому що ти не знаєш мови, ти не знімеш кімнату просто так. Придеться знімати квартиру. Квартиру придеться знімати через Airbnb. В Airbnb ціни там від сорока євро в день, або придеться знімати з, там, квартиру. А, тому, напевно, в місяць вісімсот-дев'ятсот, а може тисячу потрібно на одну людину. Ну і на двох так само, чуть більше, бо, звісно, квартира знімається, там може жити і двоє людей, і троє людей. Тому якщо приїжджати компанією, там або хлопець-дівчина, або просто пара, звісно, це буде дешевше жити в Іспанії, чим ти просто сама приїжджаєш і живеш.
Це от для айтішників, маркетологів, езотериків, які працюють онлайн, е, онлайн, типу в Європі Іспанія сама така е, краща країна для життя і, і подорожей. Дуже багато на кого підписаний, на таргетологів всяких, е, то дуже багато хто зразу під час війни, як виїжджав, то їхав в Іспанію. Там, знімаючи кімнату, і вони себе тут дуже комфортно почувалися зі своїми заробітками, які вони заробляли в Україні. Тому це все дуже так, знаєш, під питанням. Ну, кажу, думаю, вісімсот євро е- нормально, щоб е- це мінімально, так сказати, щоб прожити. Говорячи про супермаркет, е- не ходячи по ресторанах і, і знімаючи таку саму просту квартиру. Тому так. Ще якісь питання у вас є? Якщо є, то задавайте, якщо ні, то закінчимо ефір. У мене там ззаді десь концерт іде. Важко, коли не знаєш мову в Іспанії. Ну, звісно, важко, тому що іспанці дуже ліниві на вивчення англійської. Але, ну, типу, супермаркет не треба мови. Щоб зняти квартиру, думаю, так само не сильно потрібна мова. Якщо ти знаєш англійську, то тобі всі двері відкриті в Європі. Тут професіонали, які працюють з, з сферою подорожі, типу з квартирами і так далі, вони знають англійською. Тому, тому якщо тобі зняти квартиру, там, приїхати, в ресторанах так само всі знають англійську, тому що тут дуже багато іноземців. Ну, але іспанська, іспанська не важка, її можна вивчити навіть базові якісь речі, щоб для тебе було. Як іспанці ставляться до українців? Дуже добре, дуже класно. Видно, що їхні новини похожі дуже на наші. Типу, що, знаєте, не перестроюються. Бо перед Іспанією я був в Арменії, в Вірменії по-українськи. І там новини не сильно похожі на наші. Там новини більш російські, і там ділиться в Вірменії п'ятдесят на п'ятдесят. А тут сто відсотків всі підтримують Україну.
Е, всі мої друзі питаються, що там, як там. І, звісно, в новинах кожен день крутять про війну в Україні. Тому іспанці дуже добре ставляться до українців. Нема нікого, хто би щось кривого слова сказав. Тому для українців ця країна дуже комфортна. Бо тут тепло, тут, тут смачно, тут дешево. Одна сьогодні я бачив е, е, крутий Range Rover напроти моєї вулиці на українських номерах. При тому, що я ж зараз в Малазі, і на машині це дуже-дуже далеко. Це тільки вісім годин по Іспанії вверх їхати. Так що до українців ставляться дуже-дуже добре. І всі тільки нас підтримують. Так що, от, коли краще поїхати в Іспанію, в Іспанію краще їхати весною. От зараз, наприклад, лютий закінчиться, березень, квітень, травень — це саме таке е, комфортне для мене. Е, якщо на місяць приїжджати, то краще приїжджати е, там е, кінець, половина травня, половина червня. Бо літо тут дуже жарке, е, тут прям літом, хіба що ти любиш, обожнюєш жару. Ну, мені літом тут було некомфортно і дуже жарко. Сказати, півдня в тебе випадає з того, що там з, з першої по п'яту ти не можеш ніде знаходитися. Коли краще поїхати в Іспанію, це відповів. Ну, або осінню, от початок вересня, жовтня, тут так само дуже так класно, тепло. Якщо ти хочеш перезимувати і любиш весну, от зараз, це так само дуже класний варіант. Яке краще місто вибрати? Ну, звісно, я б тобі порекомендував моє місто, де я от живу, це Малага. Тут дуже класно, комфортно, тому що тут є е, море, е, тут тепло, е, тут комфортно. Місто е, не мегаполіс, але воно велике, воно має все. Тут є вибір, хоч і живе місто, хоч живе в маленькому якомусь містечку біля міста. Ну, мені це місто дуже подобається, і ця зона так само тут дуже подобається. Транспорт так само тут по місту дуже дешевий, дуже вигідний. От сьогодні я поповняв десять подорожей. десять подорожей вийшло в чотири двадцять.
Звісно, якщо ти перевести на, на гривні, е, навіть на гривні, якщо перевести, це недорого. Бо там чотири двадцять на чотири, це хай сто шістдесят гривнів, виходить одна подорож шістнадцять гривнів по місту. При тому, що місто, місто дуже велике, е, і при тому, що ця дорога йде з пересадками. А якщо говорити, наприклад, про роботу, важко влаштуватися. Та, роботи тут немає, тут тільки класно їхати тим, хто працює онлайн. Якщо ти айтішник, маркетолог, таргетолог, там езотерик, то, звісно, дуже добре. Тут для українців зараз, е, сказати, роботи не, не бачиться, хіба що там якісь, може, підроботки їм дає, дає, дає власть. Ну, типу, тим, хто приїхав. Знаю, що е, по приїзду, якщо ти біженець, е, тобі платять тисячу євро. Ну, але тих тисячу євро тобі хватить на місяць часу. І то, я не знаю, чи цю допомогу ще не відмінили. Е, тому їхати сюди на роботу не рекомендовано. Тут в даний час класно тим, хто працює онлайн. Тому що всі наші українки працюють на домах, на прибиранні, на готовці. Українці працюють на важких роботах і більшість на от, стройці. Ну, та я вже жив в цьому місці раніше. Я ж десять років прожив в Іспанії, іменно в цьому місці я прожив три роки. Ну, але в даний час, щоб зустрічати їх по вулиці, ні. Але от сьогодні бачив Range Rover на українських номерах. Тому аж так, щоб їх тут е, кипіло, е, тут такого немає. Бо все-таки це за кордони, тут, тут нелегко, е, як хтось думає. Тут, тим більше до всього нового, це стресова ситуація. Не всі ці, не всі люди проходять через всі ці стресові ситуації. Тому так, якщо є от у вас ще якісь питання, то задавайте, якщо ні, то закриваємо наш ефір, тому що я хочу йти ще в торговий центр.
Дякую вам за ефір. Дякую, що питалися. Особливо е- Настя мені інтерв'ю робила. І буду старатися виходити більше в ефір. Думаю, наступний ефір зробимо про на Таро. З Таро, я просто їх з собою не взяв, бо поїхав в центр вертати подарунок отчиму. Вчора було народження, я йому подарував подушку масаж... масажерну. А оказалося, що в них вже є дома масажерна подушка. І мене заставила мама йти вертати її. І нічого нового я не придумав, щоб, щоб подарити отчиму на день народження. Так що дякую вам за те, що були зі мною на ефірі. Якщо у вас будуть ще якісь питання, задавайте в Директ. Я зі всіма щиро спілкуюся, всім відповідаю. Тому гарного вам дня і трошки я вам сьогодні приніс сонця через ефір. Все, па-па. Дякую.